Партнер проекту knauf.
Хочу розповісти вам свою історію. Сьогодні рівно рік, як ми покинули своє гніздечко, як ми покинули свою хату і поїхали в нікуди, навіть так можу сказати. Сьогодні цілий день так тривожно на серці, того що цей день прокручую в пам'яті в своїй. Як ми збиралися, як ми утром тікали з рідної хати 28 лютого минулого року.
26 числа вже пішли колони по Андріївці, і ми це все сиділи і дивилися, бо до нас приїхали діти з Києва, тому що в Києві посчитали, що небезпечно, тут буде спокійніше. Але тоді, коли колони пішли по селу, і Андріївська група там у Вайбері передають, що пройшло 300 одиниць, пройшло 700 одиниць, пройшло 1500 одиниць.
Ми 27 лютого найперші в селі попали під обстріл. Вони, може, пристрелювалися, не знаю, з градів. І от почали стріляти, вони отак вздовж, може, вони по болоту. Ну, ми зацепило нас. Сиділи ми в погрібі, попали під цю, звісно, канонаду, поперелякувалися. Нам казалося, що це будуть стріляти безконечно. Чоловік каже, там, мабуть, хати немає нашої. Ну, вийшли, слава Богу, все ціле.
Кроме вікон.
Да, вікна побиті, попробивано все, ну, кругом же як сито воно попробивано, забори, все. Ну, слава Богу, ми всі цілі, живі, здорові.
Тут у погребі ми ховалися від артобстрілу. Значить, у нас 11 чоловік, значить, у погребі ховалися. Тут навіть от видно, осколками пошкодили.
Це наче було останньою краплею.
Чудом просто між колонами, коли одна колона пройшла на Макарів, значить, слідуюча вже йшла з Бородянки, йшли обстріли, машинами проскочили сюди на Липовку, на Королівку, і там наші війська стояли, вже нас пропустили на Радомишль, і ми уїхали на Хмельниччину.
Нам скинули кадри розбитої нашої хати. Ми побачили.
Вітя, град прилетів.
Вже на початку березня, да, почалися масові обстріли артилерійські, і сусідні хати взагалі погоріли. А наш будинок просто-напросто попав під обстріли, значить, градами з боків повилітали всі вікна. Снаряд потрапив у фронтон, в балкон, вилетів на ту сторону, але в цій кімнаті все було розрушене. Це наш будинок. Як бачите, ми вже частково його відновили. Сюди якраз був прильот, була зруйнована стіна фронтона і криша впала сюди. Все, двері виламані, все було зруйновано. Значить, і ми його оце відновлюємо.
Ну, от ви бачите, все одно от по бокам тріскається, будинок тріскається, і там, от де ми заложили цей фронтон, все одно хата просідає, і тріщини, тріщини йдуть.
Кругом видно залишки пробоїни від осколків, вікна вибиті, позамінювали.
От бачите, чоловік, де самі більші дирки по хаті, де самі більше позаштукатурював, ще наверху ні. Вона вся то
Да, значить, вверху там он теж не добрались туди, там он пробоїна велика є ще від.
від снарядів.
Знову ж вікна замінили, бо тут усі вікна були геть, геть побиті. Не тільки скло, а прямо тут були прильоти до сусідів, хата згоріла, але декілька разів, кажуть, в одне місце прилітали снаряди.
То, що в сусідів взагалі немає хати. Да. Ну, багато, дуже багато в нас іще ран, дуже багато от розбита кімната, немає от побиті стіни, побиті в нас двері, підлога вся в осколках, побиті меблі тут були, шкаф стояв, стояв комод в дитячій кімнаті. Взагалі тут нема нічого, воно все, усе вдребізги.
Постійно прибираємо, відбудовуємо, ліпимо щось.
Є в нас город, є в нас біля чого працювати, ми це все любимо. Насадили в цьому році і баклажани, перці, помідори, капусту, ну, квітів, картоплі повно.
Бо в прошлому году картоплю не садили, бо
Да, прошлий год у нас було отут, тільки отут ми трошки посадили, того, що боялися нам города орати, думали, що замініровано в нас. Крайня хата було тут, і ця нечисть тут лазила. Коли сапаю, до куски железяк нахожу, такі, кажу чоловіку, он снаряди, он раночки є у землі. Хватає оцього железяк цих. Війна оставила свої сліди в нас на городі. Ну, ще роботи дуже багато, дуже багато. Ми надіємося, якщо є добрі люди, якщо зможуть нам допомогти, ми будемо дуже вдячні. Тому що видихлися ми фінансово от на сьогоднішній день двом пенсіонерам Тяжко, тяжко. А так що, працюємо, працюємо, стараємося. На війні зациклюватися не можна. Треба робити, земля лічить, це наше життя, ми це любимо.
Пам'ятаєте історію пенсіонерів з Андріївки, в будинок яких прилетів снаряд? Тож сьогодні ми прямуємо до них, щоб показати вам, що ми разом з партнерами їм зробили. Все почалося з того, що кімната у вас була, був приліт, і саме в ту кімнату вона була найбільше пошкоджена в вашому будинку. Так?
Да.
Наскільки ми вже побачили, ви вже багато чого зробили, але було потрібно і підлогу замінити, і стіни були дуже у вас побиті, стіни не було, ви її вже самі відбудували так.
Зруйнована. Відбудували.
Ну і, звісно, були там і тріщини в стінах. Ми почали з вирівнювання стін за допомогою шпаклівки knauf. Це взагалі наш генеральний партнер, дуже йому дякуємо за співпрацю, за підтримку. Як вам працювалося з шпаклівкою?
Дуже гарно. Значить, у нас досвід вже є, тому що ми практично 40 років займаємося будівництвом нашого будинку. І шпаклівки knauf дуже якісні і дуже легко з ними працювати. Вони вирівнюють гарно стіни, дуже в роботі легкі, можна сказати, навіть не професійному будівнику. Значить, і, відповідно, дуже допомогли нам в вирівнюванні стін.
Після вирівнювання стін ми вирішили поклеїти фотошпалери. В цьому допоміг нам наш партнер, Світ фотошпалер. Вони дуже взагалі дуже оперативні. Вони друкують будь-який малюнок, індивідуально підходять до кожного клієнта. Які переваги наших фотошпалер? Широкий розкрій полотен фотошпалер до 1 метра. Ідеально порізані краї для поклейки стик у стик. Гарантія на відбиток друку 10 років. Зображення не вигорає і не тьмяніє з часом. Термін виготовлення – 1 день. А ще наші партнери використовують метод друку HP Latex, латексні фарби на водній основі, абсолютно без запаху, екологічні та гіпоалергенні. На сьогоднішній день це єдина технологія, дозволена для використання всередині приміщень.
Ви скинули ж мені каталог, який, що можна вибрати. Просто очі розбігаються, скільки там такий вибір.
Вибрала я таке, ну, таке, як мені сподобалося. Ну, воно гарно в кімнаті.
Також нам в нашому перетворенні допомогли наші партнери з фарби FT Professional. На стіни ми наносимо матову фарбу з ефектом шовку Super Silk Interior торгової марки FT Professional. Вона призначена для фарбування стін та стелі спалень, віталень, кабінетів, їдалень, кухонь. Тонується у широкій кольорній гамі. Фарба має перший клас стійкості до миття та стирання. Підходить для застосування в приміщеннях з високими експлуатаційними навантаженнями на пофарбовану поверхню. Витримує інтенсивне вологе прибирання та миття. Фарба Super Silk Interior зроблена за шведською рецептурою на водній основі з якісної європейської сировини, завдяки чому екологічно безпечна, має нейтральний запах і чудові експлуатаційні властивості.
Спочатку планувалося шпаклівкою вирівняти стіни і потім зафарбувати. Але так як стін від значних пошкоджень дає усадку, вирішили закрити шпалерами і поверху зафарбувати. Фарба дуже якісна. Вони укріпили шпалери наші і дали їм інший колір.
Наступним етапом став у нас ламінат. У нас з'явився новий партнер, який нас підтримав. Це Резаут Україна. Це велика компанія зі 100% українськими інвестиціями, яка продає свою продукцію більш ніж у 70 країнах. Виробляє всі види виробів з деревини. Використовує тільки сертифіковану деревину для продукції. Резаут Україна має всі необхідні сертифікати відповідно до вимог європейської стандартизації.
Вже був досвід постелки ламінату, і цей ламінат мені теж сподобався, тому що він якісний, замки так само якісно і легко ложиться цей ламінат, і дуже чудове покриття. Колір нам
Колір, да,
Колір ідеально.
підійшов, да.
мені також дуже подобається колір.
Ідеально підійшов.
Колір взагалі я дуже люблю, він дуже, да, гарно виглядає.
Як вам рішення з дверима? От з дверима, от з зеркалами. От чи вам подобається таке рішення?
Таке незвичайне рішення, да.
Да?
І запропонували, ми поспілкувалися, Сергій звать менеджера, і поспілкувалися із людиною, і він запропонував зеркала, каже, це буде дуже гарно.
Да.
Ми з чоловіком кажемо, давай, давай, давай спробуємо. От людина, ми ж таке ніколи не робили, а давай спробуємо. Вони наклеїли його, зробили таку роботу.
Здавалося, треба замінити двоє дверей, так, тому що, а так наклеїли дзеркала і зразу кімната така стала стильна, більша, да.
Да, да. Кімната стала більша, да, ширша, наче, бо вона в нас узенька, так ширша, да, нам.
Да. Дякуємо нашим партнерам «Декорскло», тому що вони виконують ювелірну роботу таку, воно ну, дуже там і двері ж, вони всі обходять шви, і дуже гарно виглядає, наче насправді то дзеркала у вас такі, да. Наші партнери, чим ми їм завдячуємо, що вони дуже оперативно відгукуються на потреби, дуже оперативно нам надають і нашим героям весь матеріал, дуже стараються, вони дуже, якби так, і завжди запитують, ну як, ну як, ну чи людям сподобалося. Дуже вони, ну якби це переживають душевно, разом з нами. Наші герої для свого перетворення обрали дуже вмісткий сучасний комод від наших партнерів «Еверест». Комод Мікс 3 виконаний у класичному стилі та підійде для меблювання будь-якої кімнати у вашому будинку. Він є частиною модульної колекції Мікс 3 від українського виробника «Еверест». Відсутність накладних ручок робить дизайн сучасним та безпечним для дітей. Габарити виробу оптимально підходять для кімнат різних розмірів, а верх комоду досить просторий, щоб стати підставкою для сучасного телевізора чи інших речей.
Ну і джаз-дизайн у нас зробили вам дуже гарні шторки, гардини. Я сама побачила, дуже якісні, дуже якісний матеріал, а ще дуже пасує колір. Оформлення вікна в кімнаті для онучки наших героїв – це дуже символічно. Наші діти – це наше майбутнє. Для них ми живемо і будуємо плани. Кімнату хотіли зробити світлою та затишною, наповненою енергією життя та радості. Тонкий тюль не перекриває денне світло та пейзаж. Штора підібрана в колір до смужок на декоративному панно, що на стіні. До речі, ця тканина зараз дуже популярна, адже гарна, приємна на дотик, представлена в широкій гамі кольорів та, дуже важливо, проста в догляді.
Поспілкувалася з Мариною, вона запропонувала тканини на тюль, на штори.
Тканини.
І скинула ж мені зразок. Я вибрала, які мені більше сподобалися. Потім ми з нею вийшли на зв'язок по вайберу на відео. Кажу: Марина, от мені оцей, цей. Вона: да, буде ідеально. Дуже якісно, гарно, теж молодці.
Так. Ми дуже раді, що невеличкий спільний вклад ми зробили, що вам все подобається, що це було не настільки довго, що ви вже за такий відносно короткий період часу можете вже насолоджуватися.
Всім дякуємо, всім ми вдячні.
Да. Кімната для Володимира і Олени завершена. Що ж, покличемо їх. Добрий день, заходьте.
Добрий день.
Дуже гарно, ми дуже вдячні, звичайно, за цей нам подарунок, тому що кімната прийняла на себе весь удар. Це була гарна дитяча кімната, але от війна внесла свої корективи.
Як, скажіть мені, ваші враження по фотошпалерам?
Яка краса, яка краса. Що такий ламінат, якісний, гарний ламінат, а двері нам зробили.
Двері ми задекорували вам, так, що да, щоб ви дивилися на себе з усіх боків.
Да, з усіх боків, да.
Да.
До цього вони були пробиті зламками снарядів і да, закрито, да.
Все те закрито, щоб ми його і не бачили. А які гарні штори. Дівчатка таки постаралися, підібрали нам у колір до шпалер. Дуже гарно, дуже гарно, молодці. Ви нам такий дали такий позитив, такий нам, наче, знаєте, наче от вдохновили на це все.
Підтримали нас морально,
Підтримали, підтримали, це немаловажно. Да, да. Ці люди, які от будуть дивитися, і в кого от і хтось людині допоміг, вони оці мої слова зацінять, наскільки це важливо, наскільки важливо людська така допомога.
спонсори матеріально підтримали.
Потрібно, щоб допомагали. Комусь повезло більше, комусь менше. Війна ще не закінчилася, дуже важко зараз, дуже важко людям. Там, я кажу, там повністю зруйновано, там снаряд попав, там затопило людей. Це таке горе. Ну от, добре, що люди допомагають людям.
Нам це дуже все подобається. Ми дуже вдячні вашій команді майстрів ремонту, що вони нас морально підтримали, підстігнули нас, і ми почали ремонт іменно з цієї кімнати. Ми зробили вже уютну кімнату для дітей, для внуків.
А я хочу подякувати вашій всій команді і всім, хто долучився до цієї допомоги, усім і кожному особисто. Дякую ще раз.
Дякуємо. Да.
А якщо вам потрібна допомога, пишіть нам, слідкуйте за нами в наших соціальних мережах, ставте лайки, вподобайки і, можливо, наступного разу ми приїдемо саме до вас. Відновимо Україну разом!